Сьогодні вночі я такий:
А скільки я заробив за своє життя?
Скільки я заробив за своє життя? Скільки ти заробив за своє життя? Скільки Ромко заробив за своє життя? Перший відос про те, скільки я заробив за своє життя, я побачив на каналі Ромка. І, Ромко, дякую тобі. Сьогодні я порахую, скільки насправді я зробив за своє життя. Це буде дуже цікаво, тому що я не знаю, скільки це поки що взагалі. 10 тисяч, 20 тисяч, 30, 50, 100. Скільки це? Давайте рахувати. Це канал Українська товарка, і мене звати Борис, і поїхали. Почнемо з найпершого, з мого дитинства, і це буде пункт під назвою 0, тому що тоді ще не було жодних таких, <laughs> звичайно, заробітків, але це також робота, яку я робив, мій власний перший бізнес, це вирощування кропу на дачі в дідуся. Так, коли мені було десь років 8-9, напевно, я грав активно у веселу ферму, чи якось так вона називалася. Суть її полягала в тому, що в тебе є одна грядка, ти садиш туди моркву, картоплю або цибулю, і, коротше, вона в тебе так розростається, а те, що в тебе вирощується, ти продаєш за нормальні бабки, віртуальні. Але насправді я хотів це робити у житті, і в житті так само мені виділив дід невеличку грядку, куди показав, як сіяти семена. Кожен раз, коли ми приїжджали на дачу, десь раз в пару днів, я приїжджав полити свій кріп і побачити, чи він росте взагалі чи ні. І він дійсно ріс, дід мені допомагав, щоб він ріс дуже добре, дав мені гарну ділянку, і таким чином я продав 4 пучка кропу за 20 гривень, тобто по 5 гривень пучок. Це я перепитав у діда. Тобто перше я зробив двадцятку, коли мені було 8-9 років, десь так приблизно. Погнали далі. Другим моїм підробітком став монтаж інтро та прев'ю для ютюберів. І хоч я був підлітком, але з 12 років я вже класно володів фотошопом та монтажними програмами і міг скліпати невеличке класне інтро, які були досить популярні раніше, для чуваків, які знімали тоді летсплеї, різноманітні ігрові обзори. Брав я за це 20 гривень, і в мене досі зберігся канал, де я заливав вже останні свої відеороботи. І ще вдобавок до цього я також чувакам цим робив прев'ю. Все було в одну ціну, а ціни я ставити не вмів, тому що, звичайно, прев'ю займало набагато менше часу, ніж зробити інтро. Я міг потратити на це 2 дні. Враховуючи те, що я навчався монтажу особисто, не дивився ніяких відеороликів і просто клацав на кнопочки, намагався щось зробити класне з всілякими ефектами, але це також додало мені скілу монтажа, який я зараз, звичайно, вже давно втратив, як ви можете бачити. Але, в принципі, непоганий досвід. Третє, на чому я вчився заробляти, це було роздача листівок. Мені було 14 років, і я як зараз пам'ятаю, наскільки жарко це було. Почнемо з того, що в нашому місті мала відкриватися нова бургерна, і це був такий стартап від починаючих підприємців. Бюджету в них не було, і вони вирішили знайти якогось чела, який буде згоден роздавати листівки за 20 гривень в годину.
І цим челом був я. В той час я дуже-дуже-дуже сильно хотів заробляти, але не міг того робити, бо тобі 14, тебе не беруть нікуди через мій маленький вік. І тут така пропозиція, робота мрії. На той момент я був просто щасливий, що потрапив до них. І на свій перший робочий день мене поставили на точку біля АТБ. Видали ось таку пачку листівок і сказали, що ось ти маєш це роздати все. Поки не роздасиш, то ми нічого тобі не заплатимо. Оплата 20 гривень година, але якщо будеш більше 4 стояти, то далі вже нічого не будемо платити. Загалом вони думали, що це адекватно, що ось таку пачку огромну можна роздати за 4 години. При тому, що народу біля тої точки АТБ ну майже не було. І це ще був і обідній час, коли дуже жарко, літо. І на третю годину того, як я вже стояв, я звичайно там повністю класно вивчив всі фрази, які я мав говорити, коли роздаю лістовочки. Але в мене просто стався сонячний удар. І мені різко стало погано. Я сідаю на забор і розумію, що я зараз просто відрублюся. В мене в житті таке вперше, мені 14 років, я такий: «А-а-а». Я посидів так хвилину і чуть-чуть відійшов, але на короткий термін мені здалося, що я засинаю. Це таке відчуття, коли ви сідаєте і розумієте, що ваш мозок відрубається. І загалом я сів на найближчий тралік і пішов додому. На наступний день пішов, забрав свої 60 гривень, і більше до цього я не повертався, тому що це було просто жахливо. І шукав надалі такі ж самі пропозиції, але щоб оплата була більша. Далі починається мій період у 15 років. Я почав активно застосовувати Telegram. Я почав в ньому розбиратися. Якщо ви пам'ятаєте, приблизно 5 років назад про Telegram ще мало хто знав, і тоді тільки-тільки-тільки він починав набирати оберти. Я в Telegram бачив купу можливостей і одразу, як тільки зареєструвався, почав лазити по каналах, тому що бачив, скільки їх було у ВКонтакті. А там вже всі звикли до груп, де було дуже багато аудиторії. В Telegram, якщо в тебе була група на 1000 людей, ти вважався крутим чуваком і можна було вже продавати рекламу. Що я і захотів зробити. І також зробив свій канал під назвою Жиза, де публікував різноманітні лайфстайл історії. Ну, можливо, ви знаєте, були такі часи, коли всі читали підслушано. Там люди любили публікувати якісь свої власні цікаві історії. Я їх брав, переносив до себе в Telegram і активно піарив свій канал у всіх чатах, які тільки бачив, просто кожної секунди, тиждень, два, три. Я просто починаю всюди писати про свій канал, до мене починають доєднуватися люди. І на першому етапі розвитку мого каналу в мене було десь приблизно 120 підписників, наскільки я зараз пам'ятаю. Це був офігенний результат, при тому, що я не потратив жодних грошей, я тоді ще зовсім нічого не знав про рекламу. І для мене це було просто вау. Мене читають, мене дивляться, з'являються перегляди на постах, але мені все одно не вистачало підписників, я все одно хотів більше, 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 більше. Почав у адмінських групах розпитувати, скільки в кого коштує реклама. І загалом отримав свій перший досвід, тому що багато людей мене просто кинуло на рекламу.
Я купляв десь приблизно в 5 каналах, і з них, можливо, ну канали 3 точно просто взяли гроші, нічого не опублікували. Або опублікували і виявилося, що це просто накручений канал. Але мені вдалося прокачати мій канал до 500 підписників, і мені написав одного разу якийсь чел, що хоче купити мій канал за, здається, 400 рублів. В Telegram багато раніше було російськомовної аудиторії, і тому всі, в принципі, міряли свої канали в рублях, писали російською. Ну, в принципі, зараз, звичайно, інша ситуація, але на той момент 400 рублів для мене було непоганою сумою. Але я розумів, що він коштує більше, тому що, як мінімум, я в нього більше вклав, десь приблизно, може, в 2 рази, може навіть в 3. Тому я йому назвав ціну десь приблизно 600-700, він відмовився і, коротше, так я нічого і не продав. Але далі я його вів, потім мені написав ще один чел і захотів купити мій канал за 1000 рублів. Раніше це було десь приблизно 500 гривень, будемо рахувати 500. І таким чином для мене це було вообще клас, кайф. Я вирішив позбутися вже від цього каналу і почати робити щось інше. Мій наступний заробіток також пов'язаний з Telegram-каналами, але вже не як адмін, а як людина, що надає послуги адмінам. Будучи адміністратором каналу, я вже класно вивчив потреби адміністраторів і взагалі цю сферу, і зрозумів, що адміни сторінок, вони хочуть якомога більше підписників за якомога меншу ціну. І я зовсім не пам'ятаю, звідки мені прийшла ця геніальна ідея. Я вирішив продавати підписників Telegram-адміністраторам, накручуючи їх, але по факту це були живі підписники. Про що я кажу? Є такий сайт, називається SEO Sprint. Якщо вам більше 18 і ви колись намагалися заробити в інтернеті, то ви знаєте, про що я кажу. Це сайт, де можна виконувати різноманітні завдання, типу підписатися на когось, або там поставити десь лайк, або складніші завдання написати якусь статтю, чи зробити сайт. Ну, загалом там сиділи раніше фрілансери. Але я додумався, я не знаю як, але мені прийшла ідея, що там можна розміщувати завдання на підписку на якийсь канал і продавати людині підписників. Ми, наприклад, домовлялися на там 200 підписників, я розміщував завдання, чекав, поки 200 людей підпишеться, і тоді завдання було виконано. Звичайно, я брав повну передоплату. І це було просто щось неймовірне, тому що коли я почав пропонувати цю послугу, в перший день я заробив 40 рублів, це взагалі <laughs> пусте, продавши 20 підписників, ціна підписника в мене була 2 рублі завжди. І надалі, чим більше я виконував маленьких завдань, тобто я почав знайомитися з адмінами в чатах, пропонувати їм свої послуги, пропонувати тестових там 10 підписників накрутити, обов'язково казав, що це точно живі люди, і по факту я навіть не врав, тому що це дійсно виконували завдання живі люди на SEO Sprint, тобто я не накручував базу ботів, я собі створив окремий канал, де збирав адмінів, де публікував якісь новини по послугах, по комплектах підписників, типу там береш 10, отримуєш нічого, а якщо береш 50, то я тобі ще 5 зверху накину безкоштовно. І таким чином мені виконання одного завдання коштувало на SEO Sprint, аби заплатити людині, яка підписалася, коштувало просто копійки, ну там, я не знаю, можливо 20-30 копійок. А за одну людину, за одного підписника в адміна я брав 2 рублі. Тобто, якщо в мене замовляли 100 підписників, я витрачав Скільки я витрачав? 100 помножити на 20 копійок. 20 рублів, а отримував 200. Через деякий час вже гарно пішла сарафанка, і мені писали люди, аби я привів їм підписників. І таким чином я працював 2 місяці, після чого мені надоїло, почав думати, що я дуже багато заробляю. В мене навіть залишилися фотки мого першого прибутку, фотки, як я купив собі пепсі і якісь рогалики на свій перший заробіток, показав це мамі. Мама була в шоці, тому що сину 15 років і він вже сам десь там щось в інтернеті заробляє. А по факту я приймав закази, поки сидів в школі і приходив додому і вже щось <laughs> заробив. На той момент я, звичайно, не підраховував ніяк свій прибуток, не вів ніякого обліку, але точно пам'ятаю, що заробив більше 10 тисяч гривень. Але хай буде 10 тисяч і ми плюсуємо їх в банку. Мам. Там заробітки вже були набагато серйозніші. Ніколи не думав, що я буду бізнесменом у 17, але за 3,5 місяці я заробив 79 тисяч. Премію «Молода людина року». Все я робив самотужки і таким чином міг забезпечити себе та свою сім'ю. Остаточна сума, яку я заробив за життя, це